Кохати, щоб розквітнути. Історія пані Марії та її другої весни. Сьогодні я розповім вам історію про пані Марію, яка у свої шістдесят п'ять років змогла не лише переосмислити своє життя, а й знайти нове, гармонійне кохання, зберігаючи свою унікальність. Пані Марія була жінкою з непростою долею. Роки подружнього життя з її покійним чоловіком залишили свій слід, вона звикла ставити його інтереси вище за власні, навіть коли це приносило їй дискомфорт. Він любив подорожувати, а вона – залишатися вдома і читати книги. Він віддавав перевагу вечіркам, а вона прагнула спокійних вечорів у родинному колі. Коли чоловіка не стало, Марія опинилася перед дзеркалом життя, намагаючись зрозуміти, хто вона насправді. Марія довгий час відчувала, що її життя втратило сенс. Після втрати чоловіка вона залишилася наодинці з мовчазними стінами свого дому. Кожного ранку вона починала день із перегляду старих фотографій, намагаючись зрозуміти, коли саме втратила себе. Колись у неї було хобі, вона любила писати вірші, але роками не бралася за ручку. Навіть розмова із сусідами приносила їй дискомфорт, вона боялася, що більше не може бути цікавою. Ця криза змусила її задуматися, чи не варто щось змінювати. Саме в той момент у двері постукала її давня подруга Галина, яка давно запрошувала її приєднатися до місцевого клубу саморозвитку. «Ти просто повинна прийти», – казала Галина. «Там є такі цікаві люди, і ти знайдеш відповіді на свої запитання». Марія вагалася, але зрештою зважилася. На одній із зустрічей психолог пояснила учасницям важливість збереження власної індивідуальності в стосунках. Вона говорила про розчинення в партнері, коли людина втрачає себе, намагаючись відповідати очікуванням іншого. Для Марії це був ніби удар блискавки, вона усвідомила, що більшу частину свого життя жила заради когось іншого, забуваючи про себе. У перші місяці Марія почала відвідувати різні заходи, які проводив клуб. Вона мала змогу спілкуватися з іншими жінками, слухати поради психологів і навіть брати участь у спільних прогулянках. Саме під час однієї з таких прогулянок вона помітила Ігоря, який стояв осторонь і спостерігав за всім із добродушною усмішкою. Вони привіталися, і Ігор виявився напрочуд уважним співрозмовником.
Марія помітила, як його очі засвічувалися, коли він розповідав про свої захоплення, зокрема про любов до класичної літератури. «Знаєте, – сказав він, – я вірю, що книги можуть стати дзеркалом душі. Вони допомагають зрозуміти себе і людей навколо». Ця розмова залишила теплий слід у серці Марії. Їй хотілося дізнатися про цього чоловіка більше. Водночас життя Марії почало змінюватися. Вона зустріла Ігоря, доброзичливого, інтелігентного чоловіка, якому було сімдесят років. Він був вдівцем і шукав не просто партнера, а однодумця. Їхнє знайомство сталося випадково, у бібліотеці, де Марія вирішила відновити свою пристрасть до читання. Ігор одразу привернув її увагу своєю скромністю і вмінням слухати. Спілкування між ними розвивалося легко. Вони почали разом ходити на лекції, обговорювали книги, ділилися своїми думками. Одного разу Ігор запропонував піти на прогулянку до парку. Сидячи на лавці під старим дубом, він тихо сказав: «Маріє, ти неймовірна жінка. Я бачу, як ти розквітаєш. Ти нагадуєш мені весну, яка знову оживає після довгої зими». Ці слова змусили її замислитися. Марія зрозуміла, що їхні стосунки будуються на взаємоповазі, свободі та підтримці, а не на залежності чи пристосуванні одного до іншого. Вона вже не хотіла втрачати себе, як це було в її першому шлюбі. Після цих слів Марія вирішила обміркувати, як сильно змінилося її життя. Вона згадувала себе рік тому, пригніченою, невпевненою в собі. Тоді вона навіть не уявляла, що можна знову почуватися щасливою. Але тепер кожного дня вона відкривала нові горизонти. Вона повернулася до свого старого захоплення – писати вірші. Її щоденник наповнювався словами, які відображали її внутрішній світ. Вона відчула, що більше не боїться самотності, бо навчилася бути цілісною особистістю. Це усвідомлення допомогло їй побудувати стосунки з Ігорем, які стали джерелом натхнення і радості. Марія вирішила поділитися цією історією з іншими жінками на черговій зустрічі клубу. Вона розповідала про те, як важливо залишатися собою, не відмовлятися від своїх мрій і захоплень навіть у стосунках. Вона також поділилася правилами, які допомогли їй знайти гармонію. Залишайте час для себе. Ігор і Марія домовилися, що хоча вони люблять проводити час разом, кожен має займатися своїми справами. Це дозволяло їм залишатися цікавими одне для одного.
Говоріть про свої почуття. Вони відкрито обговорювали свої емоції, потреби та бажання, не боячись конфліктів чи непорозумінь. Не бійтеся змінюватися. Для Марії це означало знову почати читати, ходити на курси малювання і навіть спробувати танцювальні вечори для дорослих. Будуйте відносини, які підтримують. Кохання повинно бути місцем, де ви відчуваєте себе вільними, а не в'язницею, де відмовляєтеся від своєї сутності. Марія вирішила подякувати клубу саморозвитку, який став важливою частиною її нового життя. Одного дня вона прийшла на зустріч, щоб виступити перед іншими учасницями. Я хочу сказати вам, що зміни можливі в будь-якому віці. Коли я прийшла сюди, я навіть не уявляла, як сильно це змінить мене. Я вдячна за кожну розмову, кожну пораду і за людей, яких я тут зустріла. Завдяки цьому клубу я змогла знайти себе і тепер знаю, як жити далі. Її промова викликала хвилю оплесків і надихнула багатьох жінок на нові зміни у своєму житті. Через кілька років Марія і Ігор вирішили узаконити свої стосунки. Їхня історія стала натхненням для багатьох інших. Коли пані Марію запитували, як їй вдалося знайти щастя у зрілому віці, вона завжди відповідала: «Кохання – це не коли ви розчиняєтеся одне в одному, а коли розкриваєте найкращі свої риси поруч із коханою людиною». Тож, якщо ви хочете відкрити для себе нові горизонти гармонійного кохання, не забувайте берегти свою унікальність. А зараз підпишіться на канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі. Поділіться цією історією з тими, хто шукає натхнення, і не бійтеся розквітати у будь-якому віці.